Межовій 140 років. Зовсім поруч війна, але межівчани не втрачають оптимізму і бадьорості духу. Говорять, що все буде добре і все буде Україна. Ми запитали сьогодні у земляків, якою вони пам'ятають Межову, що б вони хотіли побажати рідному селищу в його 140-річний ювілей. І, власне, що для них Межова?
Та я пам'ятаю Межову, як дерева розбита, розрушена, а прийшли Сухий, Довгаль сюди, її возродили, зробили квітучим районним центром.
В школі вчилися і готувалися до сторіччя в 84-му році.
Як в школу це ж пішла, п'ятий, шостий, сторіччя було. Я пам'ятаю, що там фонтан був, я там ще фотографувалася. Да. От я просто спілкуюся зі своїми рідними, які знаходяться зараз за кордоном, і вони дуже-дуже сумують за своєю Межівщиною.
Я пам'ятаю Межову з 50-х років і знаю на протязі оцих 70 років, які вони в мене в пам'яті, як змінювалось селище, як змінювався район, як люди, так сказати, добрішали, працювали, здобутки получали. І це мене і сьогодні радує, коли я їх, так сказати, зустрічаю і бачу.
Межову, мабуть, з народження з 1974 року. Я тут виросла, це моє селище, моя батьківщина. Пам'ятаю все, коли робилися постройки оці нові. Дуже добре пам'ятаю сторіччя, відкриття оцієї площі, оці ялиночки. Все пам'ятаємо, виросли тут.
Вона була наша і перша, а тепер стала другою. Ми тут родилися, потім уїжджали, жили в Авдіївці, і через 40 років ми сюди вернулися знову.
Хорошо, сторіччя. Там, де заправка, що там школи ще не було. А тепер все помінялося.
Село Колона Межова. Вона не розділяється. Колона це не пишеться, а пишеться в місті Межова.
Під час цієї війни, що поряд громко, мені б не хотілося залишати дім. Мені тут спокійно, тут мої рідні, близькі поруч. Ну, для мене це Ну, як рідне містечко.
Ну, так трапилося, що волею долі я народилася в Новопавлівці, але тривалий час проживала і працювала в Межовій. Тож Межова для мене друга батьківщина.
Будемо працювати. Ми вже, коли орендували приміщення, знали, що фронт вже дуже близько. Назад дороги немає, ми вдома.
Чистого мирного неба і надії на те, що сюди нічого не прийде. Війни в нас не буде. І хай ніхто не панікує, а все буде Україна.
Працьовитих людей, відповідальних керівників, які хвилюються за землю, да, за землю свою, за межівчан, за Межову, а там все настроїться, все буде.
Насамперед Миру нам хочеться всім. Я думаю, люди все зможуть.
Чистого, да, чистого українського неба над Межовою.
зробити
Щоб не дійшли сюди, як мінімум. Миру, добра і перемоги, щоб кожен воїн повернувся до своєї домівки, до дружин, до матерів, до своїх дітей.
Щоб окупація її минула і щоб все було в неї добре. І йшла і процвітала.
щоб вона Прожила стільки років, як і стільки стоїть.
Бажаю, щоб не крайні роки, і бажаю мирного неба над головою, це найголовніше, я рахую так. І залишайтеся такими, як ви є.
В Україні.
В Україні.
Великої історії на майбутнє селищу і його жителям.
Що б ти хотіла побажати?
Щоб було все мирно.
Саме головне, да, мирно і процвітати нам.
Да. Процвітання і миру. Да. Мирного, світлого неба.
Миру. Миру, миру. І щоб ми, знаєте, згуртовані були, щоб ми трималися, і щоб ми були одне за одного. І, знаєте, процвітання. Процвітання, ще раз процвітання. Ну, головне, мир хочеться.
Перемоги. Межовій хочеться побажати довголіття, мужності, стійкості, віри, перш за все, віри в перемогу. Все буде добре. Всі залишаємося на місцях, всі працюємо і віримо в те, що скоро буде перемога.
Я бажаю своєму селищу миру та процвітання.
Ніколи не ступив російський сапог.
Російський сапог не треба.
Ніколи сюди.
Ми це пройшли.
І щоб Межова розцвітала, і щоб було тут іще краще, щоб були молодіж більше. І миру, миру.
Рідний край, це рідна Україна. Це там, де родились, там і живемо.
Межова для мене це мій корень. Отак, мабуть. Я вийшов, виріс здесь.
Для мене також хотілося, щоб нашим дітям, так як і нам, вона була наскільки дорога.
Це дім, все рідне.
Межова – це родина, це дім.
На затишне місце.
Затишне місце.
Тому що тут мій рідний.
Межова – це перш за все її люди. Добрі, привітні, вічливі, доброзичливі.
Моя. Просто моя. Мій край, з якого не хочеться виїжджати і хочеться.
Моя домівка рідна. Сюди мене тяне завжди. Тут я серцем, душею завжди.
Це все. Це все. Це робота, дом, сім'я, це все.
Друзі, знайомі.
Батьківщина наша. Межова – це моя маленька родина. Я тут народилася.
Селище рідне.
Дім. Дім. Перш за все,
Смисл життя.
Зараз це моя сила.
Тривога. Повітряна тривога. Увага! Повітряна тривога.
Початку.
Межовій 140 років цими вихідними.
Люди доброзичливі, вічливі.
Чи скільки, так сказати, ну, хорошого зроблено, і добра пам'ять осталася. Люди живуть у квартирах, до речі, і ви одні із тих, які будувалися в той час.
Прийдеться це вирізати.
<laughs>